Теперішні лідери України також не бідно облаштовують свої садиби як за кордоном, так і в Україні. Розповіді про казкове багатство українських чиновників потрапляють у західну пресу. Так, британський The Economist називає Міжигір'я найграндіознішим символом клептократії режиму Януковича. Видання посилається на розслідування журналіста «Української правди» Сергія Лещенка. Про те, наскільки вільними сьогодні є українські журналісти у своїй роботі і з якими перепонами вони стикаються, ми поговоримо з журналістом Віктором Коваленком. Дякую, Вікторе, що знайшли сьогодні для нас час.
Вітаю, Мирослава, дякую за запрошення і вітаю всіх глядачів в Україні.
Отже, з якими найбільшими викликами сьогодні стикаються українські журналісти у своїй роботі і наскільки вони є вільними?
Ну, цей приклад, який ми сьогодні побачили за вілою Лазаренка і також з вілами наших можновладців в Україні, на жаль, подібні приклади свідчать про те, що можновладці не розуміють, наскільки серйозною є політична відповідальність в Україні. Вони думають, що вони живуть один день і накопичують певні багатства, і не думають про чистоту як своїх політичних переконань, так і цінностей, які вони показують для суспільства. Тому я думаю, що треба розслідувати такі подібні речі, як Межигір'я. Потрібно розслідувати інші зловживання українських посадовців. Але, на жаль, ми маємо в Україні таку річ, як відсутність або критичний брак реакції від правоохоронних органів, від політичних лідерів.
Тобто журналісти розслідують, але на це немає реальної реакції.
На це немає реакції. Я би хотів наголосити на тому, що йдеться не лише про потрібність, про необхідність кримінальної реакції, переслідування за кримінальні дії, але і дуже важлива політична відповідальність, коли у Верховній Раді опозиція може викликати до політичної відповідальності правлячу владу, або навпаки. Тому що політична відповідальність – це якби одна із запорок демократії, коли на наступних виборах голосують виборці за тих людей, які є більш-менш чистими або які більш-менш виступають за справедливість.
Ну, це, мені здається, все ж таки, це така, так мовити, досвід суспільства також. Тобто це, в принципі, можливо, колись станеться, але для цього суспільство повинно вирости в своїй свідомості. Все ж таки, якщо повернутися до питання журналістики як такої, чи змінився сьогодні професійний рівень журналістики, наприклад, ну, за ці останні 20 років? Ви починали в журналістиці від моменту незалежності. І наскільки сьогодні є високим професійний рівень журналістів?
На жаль, за всі ці 20 років українська журналістика продовжує залишатися заполітизованою. На жаль, продовжує <laughs> залишатися дуже популярним політична журналістика, але, на мою думку, зараз повинна ставати популярною соціальна журналістика. На жаль, знижується рівень, освітній рівень журналістів і знижується кваліфікаційний рівень журналістів, тому дуже важко журналістам зараз займатися соціальною журналістикою і розслідувальною.
А чому він все-таки знижується? Тобто від чого, які фактори впливають на це?
Це комплексне питання, це освіта, класична освіта в університетах. Ми маємо багато факультетів і інститутів журналістики, які, на жаль, не всі гарантують якісну класичну теоретичну освіту. Також брак практичних навичків для молодих журналістів. Не всі редакції ЗМІ хочуть приймати журналістів молодих на роботу, а де ж вони ще дістануть свої практичні навички, як не на роботі?
І у нас залишилось буквально хвилина, насправді. Зараз входить у зв'язку з розвитком соціальних медіа в практику і популярною стає, як в практику входить і популярною стає так звана громадянська журналістика. Наскільки, як ви бачите, цей новий тренд, як він вплине на, в принципі, на розвиток професії журналіста? Чи зміниться якось це? Як це буде?
Я вітаю громадянську журналістику. Я вважаю, що кожен із людей може стати репортером і розміщувати своє відео, стати свідком найважливіших подій. Але хочу зазначити, що в інтернеті і громадянська журналістика там будуть ефективними і зможуть утримувати аудиторію, задавати тон тільки професійні журналісти. Бо вони знають, як писати, знають, як копати факти, знають, як знаходити, і знають, які речі є найважливішими, які будуть важливі для людей і цікаві. Тому громадянська журналістика – це як доповнення до класичної журналістики. І, на мою думку, варто ставитися до цього саме таким чином.
15 секунд. А щодо соціальних мереж, як вони вплинуть на розвиток, в принципі, можливо, суспільства навіть?
Соціальні мережі допомагають журналістам тримати руку на пульсі суспільства. Це дуже важливо. І я думаю, що соціальні мережі, якщо їх правильно до них ставитися журналістам українським, вони допоможуть зробити українську журналістику набагато більш професійною.
Дуже дякую, Вікторе. Дякую, що прийшли до нас у студію. І нагадаю, гостем студії «Час тайму» був журналіст Віктор Коваленко.